Слава Ісусу Христу! Нехай Господь вас береже. Є три Пасхи: язичницька, єврейська та християнська. Слов'яни-язичники робили паски, які зовсім не мають відношення до Бога, а навпаки, це є ідоложертвене приношення, це є язичницька грішна Пасха. По-справжньому, справжня Пасха – це є Ісус Христос, який віддав свою душу за наше спасіння та викуплення від наших гріхів. Бо для людей є багато святих речей, але для Бога святим є Його Син, Ісус Христос. Пасха ще починається з єврейського народу, коли Бог повелів заколоти пасхального агнця та помазати його кров'ю косяки дверей, а там, де не було крові, то проходив там ангел-губитель, і люди там помирали. І нас так само захищає від смерті та пекла кров Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому Ісуса Христа, Бога во плоті, на Пасху розіп'яли грішники на кресті. Тому Ісус, Він є шлях, істина та життя. І через Ісуса Христа ми можемо прийти до нашого Отця Небесного. Тому, коли ми святкуємо Пасху неправильно, то винні проти тіла та крові Христа. Та з-за цього багато людей помирають. Перше до Коринтян, одинадцята глава, двадцять сьомий тридцятий вірш. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе і так нехай хліб їсть із чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Тому Бог та біси – це несумісно, бо ми по плоті ніяк не можемо угодити Богу, а навпаки, коли ми живемо по плоті, то становимося Богу ворогами. Тому видно, які були наслідки, коли Ананія та Сапфіра служили Богу по плоті або, свяще... або сини священника Аарона, а за це приходила смерть до них. Напишіть мені, і ми разом з вами будемо вивчати Слово Боже, пізнавати істину та не будемо обмануті. Амінь.